У Той Кут Ковельського району на роботу потрібен оператор автоматичних та напівавтоматичних ліній верстатів та установок. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – ведення процесу оброблення з пульта керування, забезпечення безперебійної роботи автоматичної лінії, підналагодження устаткування і механізмів в процесі роботи. У Луцьку відкрита вакансія офіціанта. Заробітна плата – 10 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – ввічливе та швидке обслуговування гостей закладу, обслуговування корпоративів, ювілеїв тощо. Також потрібно буде розраховуватися з гостями, пропонувати меню, виписувати рахунок. У село Бобли, що на Турійщині, та Нововолинськ шукають вчителів математики та інформатики. У Луків – вчителя фізичної культури. У Щедрогір та Комарове, що на Ратнівщині, а також в Любешів потрібні педагоги англійської мови. Заробітну плату пропонують від 6500 до 12 тисяч гривень. У Маневичах шукають продавця продовольчих товарів. Заробітна плата – 10 тисяч гривень. Обов'язками будуть проводити продаж м'яса птиці та м'ясопродуктів, розрахунок клієнтів в магазині «Пан Курчак» та забезпечувати дотримання санітарних норм. У Луцьк на роботу потрібен оператор заправних станцій. Заробітна плата – 6500 гривень. Серед завдань – проведення розрахунків, інвентаризація тощо. Також є можливість навчання. У Радовичі Турійського району на роботу потрібен рамник. Заробітна плата – 19 тисяч гривень. Серед завдань – розпилювати колоди, брус та заготовки з круглих лісоматеріалів на пиломатеріали загального призначення на самостійно налагоджених лісопильних рамах. Також потрібно брати участь у заміні поставу пил, виконувати поздовжнє розпилювання кряжів різних порід на бруси та ванчоси для виробництва струганого шпону. У Камінь-Каширську відкрита вакансія секретаря судового засідання із заробітною платою 6500 гривень. Серед завдань та обов'язків – здійснення судових викликів і повідомлень, оформлення списків судових справ, фіксування судового процесу технічними засобами, ведення журналу судових засідань та оформлення матеріалів судових справ. У Грем'ячах, що на Ківерцівщині, потрібні медсестри. Заробітна плата – 7800 гривень. Завданнями є проводити медичні процедури, в тому числі і фізіотерапії відповідно до призначення лікаря, надавати невідкладну медичну допомогу, вести встановлену документацію. На Волині шукають трактористів. Вакансії пропонують у Володимирі, Родовичах, Топільному, Губині Першому, Волиці Лобачівській, Боблах, Маневичах, Козлиничах та в Луцьку. Заробітна плата від 6500 до 15 тисяч гривень. Обов'язками є самостійне виконання сільськогосподарських та інших механізованих робіт на тракторах тощо.
У Благодатному відкрита вакансія фармацевта. Заробітна плата 6500 гривень. Серед обов'язків – здійснювати відпуск лікарських засобів і виробів медичного призначення, визначати правильність оформлення рецептів на різні лікарські засоби, а саме відповідність прописаних доз та сумісність інгредієнтів.